Всім привіт! З вами я, VØVA KOVA. І я думаю, що вже багато хто знає, що у Макдональдсі вийшов такий другого квітня, от вийшов такий Майнкрафт, типа застав. Він, звісно, коштує двадцять чотири злотих, як звичайний Happy Meal. Ну ви не розстраєтесь, я сьогодні зроблю обзор на Happy Meal Майнкрафт. Звісно, застав він просто дорожче коштує. Ну, але я зроблю сьогодні обзор на сам Happy Meal. Значить, починаємо. Спочатку у нас тут є якась така велика корона. Ну, це закінчимо, це поставимо на кінець, щоб ми потім вже порозберемося, що це таке. Ну, але зараз час відкривати. Зараз відкрию. Для, для мене це буде секунда. Для, ой, для вас це буде секунда. А для мене, може, пів хвилини. Так, відчиняю. Звісно, я ще не відкрив, але тут хіба що є така трубка. Ну, для напою, во. Я вибрав сік яблучний. Так, значить, відкриваємо. Так, я вже відкрив, во. Всередині у нас звичайний Happy Meal. Ну, але зараз все ми розпакуємо. Так. Зараз все розпакую. Так, значить, я відкрив. Тут у нас щось все мокре. Не знаю, що мокре. Це не важливо. Оце я сам вибрав замість моркви. Тут є якийсь ку ар-код. Зіскануй, by grać, by tworzyć. І tworzyć. Це ми вже потім, може, зіскануємо і подивимося, що це за гра. Якщо це відео набере хоч п'ять лайків. Всередині у нас таки нічого нема. Ну і... І тут реально так багато нічого нема. Ну хіба що я вибрав книжку? О, ще ми її відкриємо. Що це в цій книжці зараз? Почекайте. О, у нас тут якась пригода у світі Майнкрафт. Книжка. Так, значить, на першій сторінці у нас тут та książka належить до кого, який вік. О, тут якась пригода є. Зескануй код і континуй свою пригоду на строні happy meal kropka com. Окей. Mieszkam w nadziemiu, która jest... Ось тут якась просто книжка про Майнкрафт, всілякі майнкрафтовські штуки, якісь щелі гри.
Ну, ну, я думаю, що це вже все. Тут нічого такого немає. На сам зестав Майнкрафт. О, там Макдональдс я. Я його не, просто не зробив, а то він коштував великі гроші, там самі нагетси були. Може, ви, ми, ви будете колись у Макдональдсі, коли такий зестав буде, то самі його спробуєте. Ну, я з вами я вже прощаюся. Всім па.